Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. І сьогодні до нас на заняття завітав тигрик Чомучка, і він хоче вам розповісти про природу, наш спільний дім.
Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Чомучка. Я дуже допитливий тигрик та дуже люблю природу. Адже ми всі, хто живе на планеті Земля, є частиною природи. Природа – це спільний дім для рослин, тварин і людей. Наше існування без природи неможливе. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частина цієї краси. Всі ви, друзі, напевно, вже знаєте, що природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Це ліси, поля, степи, рослинний та тваринний світ. Природу вивчають різні науки, серед яких ботаніка, що вивчає рослинний світ, зоологія – наука про тварин. Але є ще одна особлива наука, яка досліджує як рослинний, так і тваринний світ. Як вони пов'язані між собою, як пристосовуються до життя в природі, як вони впливають на цю природу. Ця наука зветься екологією. Наука екологія допомагає не лише зрозуміти природу, вона ще й навчає нас, живих істот, як її берегти, любити та турбуватися про неї. Адже на сьогоднішній час великою проблемою в усьому світі є ставлення до природи. Люди вже не помічають навколо себе красу природи. Вони вирубують ліси, осушують болота, вбивають звірів, будують заводи, забруднюють природу, не усвідомлюючи того, що роблять. Природа – це наше життя. Не буде природи, не буде і нас. Люди, знищуючи природу, знищують себе, не усвідомлюючи того, що ми її частина. Якщо таке ставлення до природи не зміниться, жахлива неминуча катастрофа чекає на нашу землю, і в ній будуть винні саме люди. Можливо, з часом вони зрозуміють, що роблять. Та може вже бути пізно. Красу, яка нас оточує, та пізнання такого могутнього джерела, як природа, можливе лише через спілкування з нею. Воно повинно закладатися в людській свідомості з самого народження, адже для кожного з нас природа є невичерпним джерелом знань.
Тож я, друзі, Тигрик Чомучка, запрошую вас у подорож екологічною стежиною нашої рідної планети Земля. Адже це єдина планета з усіх відомих людям, на якій існує життя. І ми з вами повинні навчитися бачити її красу, відчувати привабливість кожного живого і неживого елемента, оточуючого нас довкілля, захоплюватися, милуватися, любити, співчувати, співпереживати всім істотам на планеті та бути їхніми захисниками.
Малята, а зараз давайте пограємо гру «Як зберегти природу». Якщо ти знаєш, що треба економити чисту воду, встань. Якщо ти не кидаєш у річку, озеро, пляшок, каміння, сплесни у долоні. Якщо ти не смітиш на березі річки, озера, тупни ногою. Якщо ти не лякаєш жабок, не ловиш бабок, сплесни у долоні над головою. Якщо ти вважаєш, що кожен повинен піклуватися про природу, простягни руки сусідам. Посміхніться один одному. Ми всі разом зможемо захистити і зберегти природу для себе і тих, хто житиме після нас. Дякую за увагу!